Вітаю всіх! Хочу продовжити тепер. Серпень місяць на підході. Як завжди, розклади на серпень. Давайте подивимось. Три основні події для України у серпні. Мені відразу випадає боротьба. Ну, боротьба, я б сказала, постійно вона іще. Ось вам три події цією колодою. Постійні якісь тут і перемовини, і постійна робота з партнерами, і якісь фінансові питання, серйозні фінансові питання. По тузу пентаклів це реальні результативні фінансові надходження і вирішення питань. Давайте цю колоду. Три основні події для України у серпні місяці. Три основні події. Перша карта, я б сказала, це захист. Це ми себе захищаємо, ми себе продовжуємо захищати. Тут. Пропозиції, рішення щодо захисту цього. А багато треба вирішувати, що в нас тут. Двійка жезлів, звісно, немає стабільності, тому що ми то домовляємось, то нам щось не дають, нам чогось не вистачає постійно і тут. Дьявол хитрощі. Грошей нам постійно не вистачає, знову голи цицьки, вибачайте, там зірка. Я не можу вам показувати, YouTube блокує. Постійні махінації з фінансами, з податками, з усім, чим хочете. Тут на дні колоди сонце. Карта з самих класних. Але буде, знаєте, я так пекельно гаряче <laughs> і важко. Що вам сказати? Загальному нічого нового. Боротьба продовжується. Майте на увазі, літній наступ РФ продовжується. Робота з партнерами, вона продовжується, але вона така нестабільна. І фінанси, фінансова сторона, збільшення податків, зменшення там доходів людей, все це проблема. І економіка країни в поганому стані. Що сказати? Дуже поганому. Ось і все. Тут нічого нового і нічого такого, що може бути неочікувано.